Терористи бандоформування Л Н Р завдали мінометного удару по чотириста сорок першому кілометру та газорозподільній станції магістрального газопроводу «Північний Кавказ. Центр» у Ленінському районі міста Донецька, це південна частина міста. Внаслідок обстрілу снаряд потрапив у тролейбус. Від вибуху загибли мирні мешканці. За попередньою інформацією, обстріл було здійснено з міномета, що пересувався містом на автомобілі, так званий кочуючий міномет. Підкреслюємо, що найближчі позиції сил антитерористичної операції знаходяться у населеному пункту Піски. Таким чином, місце трагедії перебуває поза межами дії української артилерії такого типу. Також бойовики пошкодили автомобільний міст через річку Сіверський Донець, який з'єднує селище міського типу Станиця Луганська та місто Луганськ. Внаслідок цього було тимчасово припинено пропуск в контрольному пункті Станично-Луганське. Окупаційна влада міста Свердловська Луганської області в примусовому порядку переводить навчальні заклади на освітні стандарти Російської Федерації. Зокрема, там вже запроваджено п'ятибальну систему оцінювання знань учнів замість дванадцятибальної. Заборонено викладання історії України. Водночас українські освітяни окупованої частини Луганщини з серпня минулого року не отримували заробітну платню та обкладаються поборами, а школяри не мають змоги отримати документи про освіту та зареєструватися для участі у З Н О. Керівництво бандоформувань офіційно заявляє про плани отримати в Рособрнадзорі ліцензії на ведення освітньої діяльності, що є грубим порушенням як українського, так і російського законодавства.